Гросу заспівала російською, причому не свою пісню, а російського виконавця. І це дійсно дуже неочікувано і дуже дивно. Але що трапилося? Днями у телеграм-каналі Slay Music з'явилося відео, на якому Аліна Гросу, яка вже кілька років живе в США, виступає на корпоративі. І саме на тих кадрах співачка виконує пісню російського виконавця Юрія Шатунова «Белые розы». Отакий цікавий вибір. Як написали у тому ж телеграм-каналі, Аліна Гросу заспівала цю пісню в Америці на дні народження українця. Як видно з того самого відео, в кінці співачка наче помічає камеру і перестає співати. А може, насправді вона просто почала сходу перекладати українською, хто зна. Хай там як, але з чого раптом артистка згадала репертуар Шатунова, не зрозуміло. І хоч сама Аліна Гросу ситуацію не коментувала, слово взяла її команда. Там дали коментар виданню «Фокус» і сказали, що це все неправда. Команда наголосила, що Аліна переклала всі свої пісні, не